Трибуни нам доповідати з темою «Ропістезія. Пологи без болю». Будь ласка, Наталія Василівна.
Дякую. Шановні колеги, вибачте, так сталося зміна регламенту, я продовжую. Ця доповідь про те, як зробити пологи безболісними. Таке амбітне завдання, і ця доповідь підготовлена за підтримки компанії ЮРіЯ-ФАРМ. Шановні колеги, слід визнати, що інтенсивність больових відчуттів при пологів у наших пацієнтів досить різна. Якщо ми застосуємо до них візуально-аналогову шкалу, то від 1 і аж до 10 балів, ось такий розкид значень оцінки больового синдрому ми з вами отримаємо. Шановний професор Ткаченко завжди цитує те, що не всі жінки відчувають сильний біль, і дійсно є ті щасливиці, можна так сказати, у яких дійсно відсутній біль, я бачила таких пацієнтів, або біль слабкий. Він оцінюється від 1 до 3 балів за візуально-аналоговою шкалою, але таких жінок дуже мало, це не більше 6%. Натомість кожна третя пацієнтка відчуває біль помірної інтенсивності від 3 до 6 балів. Ну і нарешті, на жаль, слід визнати, що більшість наших жінок, коли народжують, і це 61%, відчувають дійсно сильний біль з оцінкою 7 і більше балів. Тому абсолютно не дивно, що коли ми дивимося з вами статистику, це дані величезного аналізу даних 13 країн, то ми бачимо, що якщо це перша народжуюча жінка, то до 93% пацієнтів потребують призначення того чи іншого знеболення. Ну, а також у повторно народжуючих жінок може бути від 20 до 86% потреба в проведенні знеболення. Якщо ми візьмемо гайдлайни переважної більшості всіх світових лідерів в цій галузі, то ми побачимо, що нейроаксіальна аналгезія є найбільш ефективним методом знеболення пологів. У 2020 році виходить дуже цікава публікація, яка називається «5 речей, які ми знаємо про епідуральну аналгезію при пологах». Це ті 5 аксіом, які сьогодні не потребують жодного доказу. І дослідження в цьому напрямку більше не проводяться. Що сюди відноситься? Це дані про те, що епідуральна аналгезія пологів буде безпечна і ефективна, в тому числі у опіоїдзалежних пацієнтів. Друге, це те, що не викликає епідуральна анестезія ризик кесаревого розтину, і пацієнти мають такі самі шанси на вагінальні пологи. Третє, те, що епідуральна аналгезія під час пологів дуже рідко насправді буває причиною неврологічних ускладнень. Четверте, це ініціація епідуральної анестезії може бути при будь-яких сантиметрах розкриття шийки матки, і це не впливає на терміни початку епідуральної анестезії. І п'яте – це те, що хронічний біль після епідуральної анестезії, якщо і зустрічається, то це дуже рідко і не завжди пов'язаний суто з виконанням епідуральної анестезії. Шановні колеги, з того моменту, як Оскар Крайс вперше провів знеболення пологів, а це було в 1900 році, і це була спінальна анестезія кокаїном, на сьогоднішній день ми знаємо багато Речей. По-перше, це те, що епідуральна анестезія повинна блокувати сегменти Т10Л1 протягом першого періоду пологів і далі поширюватися аж до сегментів С2, С4. По-друге, ми знаємо, що полегшення болю може покращити перебіг пологів, тому що пригнічуються несприятливі ефекти катехоламінів. Третє – це те, що абсолютних протипоказів дуже мало і зустрічаються вони дуже рідко. Ну і зрештою слід визнати, що всі методи анестезії, аналгезії наразі розвиваються, і епідуральна аналгезія при пологах також є своє майбутнє. Як на мене, це майбутнє зв'язане з двома такими напрямками. Перший напрямок – це розвиток сучасної фармакології. І це вже не майбутнє, це насправді вже наше сьогодення, те, що ми можемо використовувати сучасні анестетики на кшталт ропівакаїна. В Україні це Ропілонг від компанії ЮРіЯ-ФАРМ. Ну а друга така гілка і напрямок, вектор розвитку – це удосконалення техніки. Від самих простих перфузорів, інфузоматів, які створювали постійне введення препаратів, постійну інфузію, аж до уже таких наворочених, да, перфузорів, які дозволяють робити нам програмовані автоматичні болюси. То що ж таке ропістезія? Да? Ми говоримо, що з появою ропілонга ми можемо виконувати ропістезію. Так, це епідуральна аналгезія під час пологів, але вона нам дозволяє зберегти моторні функції, рухові функції жінки, вона може рухатися, може ходити. При тому у неї зберігається відчуття перейм, у жінки зберігається можливість активно тужитися. Шановні колеги, Нобелівська премія була дана двом німецьким авторам за те, що була винайдена диференціація сенсорних моторних блоків. Всі про це коли-небудь чули. І це говорить про те, що чим товстіше нервове волокно, тим вищою є мінімальна концентрація місцевого анестетика і тим повільніше настає блок. Тому, якщо ми в акушерстві працюємо низькоконцентрованими розчинами місцевого анестетика, це забезпечує блокаду тільки тонких волокон, виникає сенсорний блок, а при тому такі концентрації не здатні блокувати товсті нервові волокна, тобто моторний блок не виникає або виникає трохи пізніше в часі і не такий виражений, як при користуванні високими концентраціями анестетика. Тож низька концентрація місцевого анестетика в акушерстві – це наше все. Про що ми говоримо? Це коли бупівакаїн 0,125% і менше, Ропівакаїн, ропілонг, який ми користуємося, 0,2% і менше. За даними метааналізів, наведених на цих прозірках, такі концентрації призводять до зниження частоти моторного блоку, а отже, знижується частота інструментальних пологів, знижується тривалість другого періоду пологів, підвищується здатність пересуватися у жінки, знижуються випадки затримання сечі.
Дуже цікавий метааналіз 2022 року, там, де порівнювалися різні концентрації препарату. Зверніть, будь ласка, увагу, наразі дуже популярна тенденція користуватися ультрановими, низькими, ось тут, да, ультранизькими концентраціями препарату менше 0,08% препарату. І що ми отримали? Що ми бачимо в таких метааналізах? Що у порівнянні з низькою наднизька концентрація місцевого анестетика дає аналогічні наслідки і дає задоволеність у жінок не гіршу, ніж коли використовуються більш високі концентрації препарату. Але якщо порівнювати наднизькі концентрації препарата з високою концентрацією, то ми бачимо, що наднизькі концентрації препарата дозволяють скоротити другий період пологів. І це дуже важливо. А також вони збільшують ймовірність спонтанних вагінальних пологів і зменшують моторний блок у пацієнта. І це абсолютно логічно. Є одне маленьке але. Зазвичай наднизькі концентрації препарату використовуються в комбінації з нейроаксіальними опіоїдами. Скоріш за все, саме цей факт визначає те, що оцінки за Апгар у новонароджених пацієнтів трохи нижчі тоді, коли використовуються наднизькі концентрації препарату. Тож, якщо ми використовуємо ропілонг низькою концентрацією 0,2 і менше відсотків, це буде ідеальний анестетик для пологів. Забезпечується адекватна аналгезія, буде мінімальний ризик кардіо- та нейротоксичності для матері і плода, рідше виникає гіпертермія в пологах за даними досліджень, і саме головне, що це дуже зручно, ми маємо в Україні вже готову форму, не треба нічого розводити, готова форма до застосування без розведення 0,2% концентрація препарату Ропілонг. Можна ініціювати нейроаксіальну аналгезію в пологах різними шляхами. Це може бути епідуральна техніка, це може бути епідуральна аналгезія з пункції твердої мозкової оболонки і є техніка комбінованої спіноепідуральної анестезії. Дані досліджень наразі підтверджують, що усі три методи ініціації мають цінність, являються безпечними. Хоча комбінована спіноепідуральна аналгезія має як низку переваг, так і свої особливості в плані побічних ефектів. А от коли ми говоримо з вами про підтримання анестезії, то мені дуже сподобалася ця публікація 2019 року, де чітко було показано, що використання чистої інфузії місцевого анестетика або інфузії плюс пацієнт-контрольована аналгезія, це пов'язано з збільшенням моторного блоку. Тому в світі наразі інфузія не дуже використовується, від неї відходять. Тим більше, що з'явилися можливості використовувати програмовані болюси, і з ними пов'язане зменшення моторної блокади у пацієнтів. Це коли ви використовуєте інтермітуючі переміжні, тобто епідуральні болюси для пацієнта, або комбінуєте їх з пацієнт-контрольованою аналгезією. Перед вами дані Аналізу 2019 року, які показують, що переміжні болюси, які комбінуються з пацієнт-контрольованою аналгезією, дають меншу частоту оперативних вагінальних пологів. Тобто це ще один такий вагомий факт для того, щоб говорити з акушерами і гінекологами про користь використання епідуральної аналгезії і її безпеки під час пологів. Ще одне питання, яке виникає завжди, а чому болюси все ж таки краще, ніж постійна інфузія препаратів? Ось перед вами два малюнка. Перший малюнок – це болюси. Як ви бачите, дуже тривало ми вводимо препарат і фактично інтраневральна концентрація препарата, да, вона виникає, не без цього, бо проста дифузія відбувається, але вона не така висока всередині нерва, як це відбувається у випадку, вибачте, не туди, як це відбувається у випадку постійної інфузії. Тут дуже швидко препарат дифундує шляхом простої дифузії всередину волокна, зростає інтраневральна концентрація, розвивається моторний блок. Я думаю, що колеги, хто працює, це дуже часто бачать на практиці. Ще одне дуже цікаве питання. Що краще, автоматизований болюс або ручний? Дослідження показують, що завдяки автоматизованим болюсам, коли ви подаєте препарат епідурально на великих швидкостях 100-250 мл на годину, а інколи досліджувалось і 400 мл на годину, то подивіться, будь ласка, доза препарата може бути знижена, а за рахунок швидкості препарата збільшення відбувається покриття тих сегментів, які будуть блокуватися. На сьогоднішній день препарат Ропілонг, який ми маємо, дозволяє широко його використовувати і реалізувати будь-яку техніку введення, яку ви хочете реалізувати. Це можуть бути банальні, да, ручні болюсні введення, дозування перед вами. Це може бути безперервна інфузія 0,2% ропілонга обов'язково з фентанілом 2 мікрограми в мілілітрі, швидкість інфузії від 5 до 15 мл за годину. Наразі в Україні можна реалізувати пацієнт-керовану аналгезію в пологах, да, коли у нас є перфузор з пацієнт-контрольованою кнопкою, пацієнт нажимає кнопочку, перфузор подає дозу. В даному випадку Ропілонг використовуємо 0,1% препарат, болюси від 5 до 10 мл і обов'язково виставляємо локаут-інтервал, тобто той мінімальний період часу між двома болюсами. Коли пацієнтка натискає, препарат вводиться, ну якщо вона потрапляє в межі локаут-інтервалу, то перфузор блокується і препарат таким чином не вводиться. Локаут-інтервал ви можете виставити в залежності від потреб пацієнта від 15 до 30 хвилин. Можна комбінувати пацієнт-контрольовану інфузію разом з постійною інфузією. Ось зараз ви бачите, на перфузорі у мене виставлено 5 мл на годину швидкість інфузії, а зараз я ввожу величину болюса. При натисканні кнопки цей болюс буде вводитися пацієнту. Я вже говорила, що це від 5 до 10 мл. І другий параметр, який виставляється, це lockout-інтервал, вже говорила, він може бути від 15 до 30 хвилин. Таким чином ми комбінуємо постійну інфузію з болюсами пацієнта. Що це нам дає? Якщо це просто інфузія, то в даному випадку у нас іде покриття, яке зараз на прозірці, не дуже можу показати, ось отут, да? Обмежена декількома сегментами. Але якщо пацієнт додає контрольовані болюси, то зона блоку розширюється. І таким чином ми отримаємо ідеальну анестезію, комфортну для пацієнта. Ну і нарешті ще одна цікава техніка – це запрограмовані періодичні болюси, які також можна контролювати з пацієнт-контрольованою аналгезією. В даному випадку готуємо після ручного введеного болюсу, готуємо робочий розчин ропілонга 0,1% з фентанілом 2 мікрограма в мілілітрі. Ну і далі налаштовуємо вже саму систему. Об'єм болюса, який буде подаватися автоматично апаратом, перфузором, це 8 мл. Швидкість болюсу може бути, я вже говорила, від 250 аж до 400 мл на годину, але в сучасних рекомендаціях 400 мл на годину показали баротравму нервових корінців, тому не рекомендується. Краще брати 100-250 мл на годину. І далі виставлено, ви бачите, частота автоболюсу, тобто це той час, через який перфузор сам вмикається і вводить задану дозу болюса нашим пацієнтам. Ну і остання строчка на цій прозірці, що таку техніку введення ми можемо поєднати з пацієнт-контрольованою аналгезією. Болюс буде складати 6 мл з локаут-інтервалом від 15 до 30 хвилин. Я вам дякую за увагу. Якщо є питання, я готова на них відповісти.
Да, дякую вам, Наталія Васильівна. Є питання до Наталії Васильівни? Нема. Дякую.
Дякую.